Вже 14 років поспіль в Україні проводяться конкурси серед команд веселих та найкмітливіших юних інспекторів руху КВН «ЮІР». Мета – залучення школярів до участі в роботі з попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму, пропаганди правил дорожнього руху серед молоді, виховання у неповнолітніх учасників дорожнього руху почуття поваги до професії співробітника міліції, виховання загальної культури і естетичних навичок у дітей. Незмінними гостями цих заходів є самі працівники ДАІ.
Це сприяє вивченню правил дорожнього руху, це сприяє дисципліні дітей на дорозі, а також профілактичній роботі.
Конкурс КВК «ЮІР» вже став традиційним і у коломийських школах. Цього разу знання правил дорожнього руху демонстрували учні 4-ї ЗОШ. Це 5 команд дев'ятикласників. Змагалися у двох етапах. На першому учасники показували знання теорії, далі розважальна частина. Зокрема, 3 конкурси – візитка, розминка та музичне домашнє завдання – казка на дорожню тему. Учні вдало відтворювали ситуації, які трапляються на дорогах. Оскільки захід в першу чергу має вигляд КВК, обов'язковою умовою був гумористичний підхід до кожного завдання.
Наші люди глибоко переконані: якщо вони їдуть прямо, то вони на головній дорозі.
Чому в Коломиї їздять по двоє: один рулить, а другий молиться? Пішоходи, не переходьте вулицю на той світ.
Змагання команд оцінювало журі, головою якого був інспектор з дізнання Коломийського відділення ДАІ Василь Саманів. За результатами змагання найвправнішою групою, що найкраще знається на правилах дорожнього руху і активно агітує за безпеку, стала команда 9 В класу. Друге місце посів 9 Г, а третю сходинку завоювали КВНівці 9 Б. Учасників відзначили грамотами, а переможці отримали кубок КВК.
Організатори цього конкурсу – це безпосередньо виховна кафедра і, звичайно, велика подяка нашим класним керівникам і учням наших 9 класів.
До речі, у 4-й ЗОШ є шкільна команда «ЮІР «Форсаж». У 2007 році вони посіли перше місце в області та поїхали на всеукраїнський КВН в «Артек», а цього року стали третіми на Прикарпатті.